Згадаємо стару мудрість. Сім раз відміряй, один раз відріж. Але чи дійсно вона працює? Коли приходить ідея, ми часто занадто довго думаємо замість того, щоб діяти. Чи траплялося вам втратити натхнення, поки розмірковували? Часом, чим довше ми вагаємося, тим менше залишаємо енергії для реалізації своєї мрії. Візьмемо за приклад момент, коли ви отримали ідею. Ваша енергія на піку і ви готові до дій. Але що буде, якщо ви почнете вагатися? Ідея може зникнути і натхнення піде. Тому важливо вчитися діяти одразу, коли відчуваєте цей порив. Якщо ви відчуваєте натхнення, дійте. Не дайте своїм думкам загасити вогонь бажання. Це може бути щось просте, написати список задач або просто зробити перший крок. Давайте замінимо цю стару приказку новою. Дійте з натхненням, і ви будете винагороджені. Коли ви починаєте діяти, ви відкриваєте нові можливості та шляхи до успіху. Отже, запам'ятайте, важливо не лише мріяти, але й діяти. Дайте собі шанс втілити свої ідеї в життя. І знову повертаємося до нашого запитання. Сім разів відміряй, один раз відріж. Чи це дійсно так? Може, нам потрібно почати діяти? А тепер до нового витка пам'ятайте, що дія – це перший крок до успіху.